Маємо нове надходження, це Trailhawk 15-го року з мінімальними пошкодженнями по Америці, з цілою безпекою та прикольним пробігом 155 тисяч кілометрів. Машинка зовні без зауважень, по техніці також немає ніяких нарікань. Камера заднього руху, парктроніки, шкіряний салончик в доброму та доглянутому стані. Електрорегулювання дзеркал, регулювання сидіння водія, регулювання керма по висоті та по вильоту. Також у нас вже встановлено газове обладнання, датчики світла та дощу, мультикермо. До речі, є підігрів керма, підігрів сидінь, сенсорний екранчик мультимедіа, система старт-стоп, вибір режимів руху, коробочка у нас автомат, електроручник. Машинку ви можете придбати як за готівку, безготівковий розрахунок, за послугою обміну і також в кредит або лізинг. Знаходиться вона за адресою Кільцева дорога 1, торгівельний центр «Республіка». Працюємо кожного дня.